Усі українці до десятого червня дві тисячі двадцять шостого року повинні перевести свої паперові трудові книжки в електронний формат. Це потрібно зробити обов'язково, щоб ви не втратили свій страховий стаж. Як це зробити? Вам потрібно відсканувати свою трудову книжку або документ, який підтверджує ваш трудовий стаж, і завантажити його на портал пенсійного фонду. Переконатися, що він прийнятий. Інструкція є в моїй спільноті, до речі. Якщо ви цього не зробите, ви ризикуєте втратити ці роки стажу або взагалі не мати пенсії в майбутньому. Стаж дає вам е, можливість вийти вчасно на пенсію, але не дає вам великої пенсії. Тому е, не згайте свій час і зробіть другу пенсію, приватну. Всіх, кого цікавить, як можна оформити собі приватну пенсію, яка не має відношення до вашого стажу, це важливо, е, буде тим, в кого взагалі е, мало або немає стажу, працювали неофіційно, я можу вам в цьому допомогти. Для цього в описі мого профіля ви знайдете посилання, за яким ви долучитеся в мою спільноту, в мій е, окремий канал, який є вся інформація, як і відсканувати, е, до речі, книжки. Я роблю це абсолютно безкоштовно. Вам нічого мені за це не потрібно платити. Вся інформація в вільному доступі. Буду радий е, вам допомогти. Долучайтесь і бажаю вам мати велику пенсію. До зустрічі! Ставте лайки, діліться цим відео з вашими друзями. Е, Ця інформація їм також буде корисна. До зустрічі!